Спускайся. В случае обстрелов сразу в подвальчик.
Сразу біжимо в погріб.
Подвальчик глибокий, там буде добре. Все, обережно.
Це війна артилерії дронів. Ми наводимо артилерія.
Бетону, перевірка зв'язку.
Бетон, чую тебе добре. Ось, тобто на сьогоднішній день це єдині очі. Їх багато, але ми точніші. Так і воюємо.
Живу цю херню. Понял. Хотіте побачити Чорнобаївку? Оце Чорнобаївка, бачите?
Димить?
Ну да.
І що це було? Це танчик Сармата. Насправді ми навіть чекаємо цього. Чому? Тому що ми займаємо певні панівні позиції зі свого боку. Вони займають панівні позиції зі свого боку. Якщо вони будуть там на своїх підготовлених позиціях, і ми підемо на них, вони будуть готові до відбиття атаки. Ну, тобто, з нашого боку будуть великі втрати. Якщо вони вийдуть добровільно з цих позицій для атаки нас, ну, тобто ми будемо вже на своїх. Ми зможемо їм дати всратися і потім контратакою забігти на їх позицію. Повертайся, да. Дім, приготуйся. Дивитися.
Краще 3 дні.
Переніс вогню – це питання часу.
Да.
Причому, ну, зараз виставляєш, одну ще літаємо, а потім збираємось. Можливо, все, потім потримав, щоб всі 4 лампочки 1, 2, 3, 4. І від